Ну, і ми продовжуємо нашу тему сенсорної інтеграції, її місця в терапії дітей з аутизмом. І, власне, підходимо до основного. Для чого предназначений цей метод і на що він створений? Кому потрібно звертатися до допомоги до сенсорного терапевта? Перш за все, метод сенсорної інтеграції був створений для пояснення поведінкових порушень та труднощів навчання легкої та середньої тяжкості. І тут зверніть увагу, тут іде тема про легку і середню тяжкість. А як же з дітьми, які мають значні поведінкові порушення? Як же ж говорити про дітей, які мають значні вираження аутичні? Що ж нам робити в цьому випадку? Справа в тому, що на початку дійсно Джин Айрес починала працювати з дітками умовно нейротиповими, тобто ті, які мають парціальні відхилення, незначні порушення обробки сенсорної інформації, які навчаються в звичайних школах. Але метод заявив себе як дуже ефективний, і наукова спільнота не стоїть на місці, і почали розвивати цю тему, і ми побачили, що даний метод може використовуватися з дітками з будь-якими нозологіями. Єдине, що ми маємо враховувати, що саме ми хочемо скоригувати і чим саме може бути він корисний для конкретної дитини. В основному метод сенсорної інтеграції, він направлений на проблеми, пов'язані з моторною дискоординацією та ослабленням сенсорної модуляції, які не можуть бути пояснені за рахунок явних порушень чи аномалій центральної нервової системи. Воно звучить дуже заумно, але як це насправді відбувається? Тобто ті порушення, які пов'язані не через порушення роботи центральної нервової системи, не через органічні якісь ураження, не через функціональні якісь порушення. Це ті порушення, які у нас являються як верхушка айсбергу. З ними ми можемо працювати. Наприклад, якщо у дитини вражений слуховий нерв, на жаль, тут сенсорна інтеграція слух для дитини не поверне. Як би не хотілося спеціалісту допомогти, і як би усі сили ми туди не прикладали, проти фізіології ми не підемо. Але дуже важливо розуміти рівень компетенцій, тобто з чого ми починаємо, де починаються наші компетенції і де вони закінчуються. Навіть для дитини з враженням там слухового нерва ми можемо бути корисними, якщо у нього є сенсомоторні порушення. І, власне, основні моменти, ті, які проговорюються в рамках сенсорної інтеграції, це моторні порушення, які виникли через труднощі обробки сенсорної інформації. І це перший пункт, на який ми маємо звернути увагу. Тому що зазвичай вся сенсорна інтеграція, яка присутня в соціальних мережах, в різних пабліках, якісь уривки відео, ми зустрічаємо зазвичай стимуляцію сенсорних систем, роботу з певною системою, взаємодію з різними сенсорними текстурами. Але основною метою має бути зміна якості моторної координації і, власне, поведінкових проявів. Саме через це, коли ми правильно визначаємо тип порушення у дитини, ми можемо правильно провести терапію. І коли ми говоримо про саму сенсорну інтеграцію, щоб зрозуміти, тобто, коли ми кажемо про метод, ми кажемо про метод, який має коригувати поведінку, який має коригувати сенсомоторний компонент, тобто покращувати якість життя дитини, який базується на тому компоненті, який є в сенсориці. Тобто, якщо у дитини з сенсорикою все окей, але у неї є труднощі там, розуміння контексту, це вже не задача сенсорного терапевта. Якщо у дитини з сенсорикою все добре, але є поведінкові патерни, які залишились, просто дитина звикла так себе вести, і у неї немає тих порушень сенсорної обробки, які б вимагали певних дій. Ми не маємо туди втручатися. По крайній мірі, спеціаліст сенсорної інтеграції. Це дуже важливо, важливо розуміти оці кордони компетенції. Коли ми говоримо про сенсорну інтеграцію не як про метод, на базі якого ми розвиваємо все терапевтичне втручання. Коли ми говоримо про сенсорну інтеграцію як про процес, ми маємо розуміти, що це певний алгоритм дій, що це певний процес, який організовує сенсорні відчуття. Тобто, дивіться, ми можемо сказати сенсорна інтеграція, і ми будемо розуміти, це та діяльність, яка відбувається в сенсорному кабінеті. Або ми можемо сказати сенсорна інтеграція. І це ми будемо говорити про той процес, який відбувається у мозку дитини, у мозку будь-якої людини, але конкретно зараз ми говоримо про дітей з аутизмом, з особливостями розвитку. Тому ми говоримо про те, що це процес, який відбувається в мозку дитини. Це неврологічний процес, який допомагає нам організувати сенсорні відчуття, що надходять як від власного тіла, так і від навколишнього середовища. І тут важливий момент, знов наголошую на це, що сенсорна інтеграція – це здатність організувати сенсорні відчуття різного типу. Коли я беру в руку певний предмет, я можу відчути його вагу, я можу побачити його колір, я можу відчути його на дотик, його текстуру, його температуру, я можу відчути запах. І саме тому оцей процес і називається сенсорна інтеграція. Це не окрема одна система. Якщо я тільки побачила, але всі інші системи у мене не дали додаткову інформацію, у мене не з'явилося повне уявлення про предмет. Ви взяли муляж апельсина. Звідки ви знаєте, що це муляж? Тому що ви не відчуваєте запаху, ви по вазі розумієте, що він набагато легший. Але ж очі кажуть, він оранжевий і круглий.
Очі кажуть, воно схоже як на малюночку, як на апельсин. Але сенсорна інтеграція, можливість сенсорних систем одночасно дати нам більше водних даних, каже про те, що це не справжній апельсин. І ми його кусати не будемо. І навіть намагатися почистити не будемо. На жаль, дуже часто ми бачимо таку картину, коли дитина прибігає на заняття, хапає муляж, це апельсин, і вона його їсть. Але це пінопласт. Хоча є деякі діти, які через сенсорні потреби залюбки жують той самий пінопласт, і сам апельсин їх не буде дуже тішити, тому що певні сенсорні системи будуть казати, що там той певний запах або смак цей не є комфортним для них. Також, коли ми говоримо про сенсорну інтеграцію, ми говоримо про те, що це той неврологічний процес, який дозволяє вам ефективно використовувати тіло у навколишньому середовищі. Ми маємо розуміти, що це несвідомий процес, це головний компонент. Кожен з вас, коли слухає цей запис, він може бути у будь-якому положенні. Хтось сидить, хтось стоїть, хтось йде по вулиці. Але ви не задумуєтеся про те, як відчуває ваша права п'ятка. Що відчуває? Ви не фокусуєтеся на цьому. Ви не фокусуєтеся, якщо ви сидите, як ви отримуєте корпус тіла. Тому що всі ці процеси відбуваються поза вашою свідомістю. Вони несвідомі. Ваш мозок в будь-який момент часу знає, де ваші руки і де ваші ноги. Хіба що ви будете сидіти на тоненькій жердинці і будете намагати поправити своє положення. Ось тоді ви вже подивитеся, куди переміщати свою попу, як її присусідити так, щоб не впасти. Але тоді ви перейдете на свідомий процес. В більшості випадків, поки ви сидите, ви змінюєте положення з одного положення в інше, в третє. Але ці процеси у вас несвідомі. Вони проходять поза вашим контролем. Коли ви йдете по вулиці взимку, коли ожеледиться і підслизнулась нога, ви не задумуєтеся про те, куди вам потрібно відвести руку, підняти ногу так, щоб не впасти. Всі ці рухи стабілізаційні у вас відбуваються неконтрольовано вами. Це контролює ваш мозок. Він знає, як відвести руки, ноги, щоб утримати центр тіла, щоб утримати оцю рівновагу. І коли у вас щось падає, ви висовуєте руку і намагаєтеся зловити. Теж несвідомо. Бо якби ми думали, о, падає чашка, треба протягнути руку, підставити під оцю частину. А саме так і відчувають себе діти. Діти, які мають труднощі обробку сенсорної інформації, для них звичайна гра в м'яч, там, кидати один одному м'яч або в вибивного, стають справжніми тортурами, тому що, як пояснював один хлопчик, я стою і бачу цей м'яч. Він в мене летить, і я розумію, що отут я його маю зловити, але поки мої руки прийдуть в цю точку, м'яч вже вдарив мене. І я не люблю ці ігри. Саме тому ось ці моменти стають дуже важливими для нас. І, власне, також до сенсорної інтеграції ми відносимо всю послідовність подій, що відбуваються в центральній нервовій системі від моменту рецепції, тобто фіксації сенсорного стимулу, до здійснення адаптивної взаємодії з навколишнім середовищем. Що це таке? Будь-який стимул ми маємо зареєструвати. Для кожного відчуття у нас є свої специфічні сенсорні клітини, специфічні реєстратори. Ми відчуваємо доторк стола, ми бачимо зображення, ми чуємо звук, ми розуміємо рівень напруги наших м'язів і розуміємо положення тіла відносно центру. Ми не задумуємося про це, але кожну секунду наш мозок виконує надзвичайну діяльність, одночасно фіксуючи інформацію від кожної сенсорної системи. І підказуючи нам, на що потрібно звернути увагу, а на що не потрібно. Кожного разу всю цю послідовність дій ми маємо зафіксувати. І ось ми зареєстрували інформацію. Певна сенсорна система зареєструвала. Але, наприклад, смак ми реєструємо як реакцію на хімічну речовину. А світло ми вже реєструємо за рахунок наших паличок, колбочок, які знаходяться в очах. Не сподіваюся, що всі це пам'ятають з шкільного курсу біології, коли ми розглядали наші очі. І ось те саме наша шкіра реєструє доторк. Ми розуміємо, що щось гладеньке, щось шершаве, де до мене тут чи тут доторкнулися. І вся ця інформація, вона дуже різна. Але мозок, як звичайний комп'ютер, розуміє лише одну інформацію, як двоїчну систему. Комп'ютер розуміє лише одну систему. Тому задача нервової системи – декодувати сенсорну інформацію в електричний імпульс, який зможе зрозуміти мозок. І саме після реєстрації йде оцей шлях по нервовим ланцюгам, який доходить до певної зони мозку, яка відповідає за розуміння і інтерпретацію цієї інформації. І ось ми доторкнулися до поверхні стола, і у нас сигнал пішов через нервові шляхи до мозку, до тієї частини, яка відповідає за реєстрацію та інтерпретацію тактильної інформації. Коли мозок обробив, на цьому робота сенсорних систем не закінчується.
Після того він дає адаптивну відповідь. Наприклад, цей стол шершавий або гладенький. Він теплий чи холодний? А можливо, я провожу рукою, а це не стіл, а плита, і вона буде гарячою. І тоді мій мозок <laughs> буде кричати: терміново забирай руку, ні в якому разі не продовжуй взаємодію. І саме тому нам важливо не лише реєстрація, а й зворотня реакція. І підтвердження від нашого мозку інформації, чому ця інформація нам потрібна, не потрібна, продовжуємо ми з нею контакт чи не продовжуємо. Так само, коли ви дивитеся на вулиці, гуляєте на вулиці, дивитеся по сторонам, і у вас перед очима дуже багато об'єктів. Дерева, люди, пташки, машини, небо, тріщини на асфальті. Але чомусь ваш мозок виділяє тільки те, що вам потрібно, те, що вам цікаво. Тобто, якщо ви йдете додому і ваша ціль бути вдома якнайшвидше, ви просто зчитуєте свою дорогу, не розглядаючи когось на вулиці, там, голубів, собачок, людей. Хоча бувають дійсно моменти, коли <laughs> задивляєшся, широко розплющуєш свої очі. Але все ж таки, кожного разу наш оцей процес сенсорної інтеграції полягає в тому, що ми реєструємо сенсорний стимул, і він проходить довжелезний шлях до мозку. І потім мозок дає зворотній. Тобто тільки коли ми дали зворотній крок, ось тоді у нас відбулася сенсорна інтеграція. І, власне, на тому і будуються оці всі процеси.